Коли виникає компенсуюче ПДВ і на яку дату потрібно виписувати цю компенсуючу? А якщо негосподарське використання, тип причини вказувати 04 чи 13, яка в тому різниця?
Треба приймати оплати. У Моно є і платіжні термінали, і новинки, QR-код та термінал у смартфоні. Отже, можна вибрати, що буде найзручнішим для вашого бізнесу. Уся звітність знаходиться у веб-кабінеті. Там можна відстежувати всі рахунки бізнесу, створювати платежі або навіть повертати кошти за невдалу покупку. А ще можна підключити ПРРО просто до цього кабінету, якщо потрібні чеки. Усе підключимо за добу. А якщо будуть запитання, наша підтримка допоможе ще швидше. Зробіть бізнес зручнішим з еквайрингом Моно.
Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Проводжу семінари, вебінари для бухгалтерів і аудиторів. Інформацію про найближчі заходи офлайн, онлайн можна побачити в описі під цим відео. Ну а теми, які я беру для запису ранкової кави, це все матеріал для онлайн-курсу ПДВ Практик 2025. Саме зараз, коли я готую ці матеріали, до мене найбільше запитів поступає саме на тему ПДВ. Я вже говорила вам, я не знаю, як це працює, але коли я щось тільки планую зробити, коли я починаю це робити, мені здається дуже часто, що весь Всесвіт мені намагається у цьому допомогти. І у вигляді цього Всесвіту це є ваші запити саме по темі ПДВ. Ну що ж, давайте ми почнемо із, напевно, що кінця. Перед тим, як я перейду до теми, хочу нагадати, що якщо ви бажаєте отримати слайди цього випуску, в описі, за посиланням в описі цього відео, вкажіть, будь ласка, свій мейл. Ну і якщо ви ще не підписані раптом, а вам подобається те, що я роблю і як я це роблю, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити важливого, і ми з вами перейдемо до першого кейсу. Негосподарське використання. Я почну з кінця, з цього, як на мене, простішого питання. І я розумію, чому те питання виникає. Тип причини в податковій накладній вказувати 13 чи 04. Давайте звернемося до першого джерела, до норми, яка регулює відповідь на це питання. А у нас для цього є наказ Мінфіну про затвердження форми самої податкової накладної, а також порядку її заповнення. Це є наказ 1307. І ось в пункті 8 сказано, що при складанні податкових накладних, у випадку, коли така податкова накладна не підлягає наданню отримувачу із причини, і зазначається ось такий тип причини.
І серед варіантів є 04 складена на постачання у межах балансу для невиробничого використання і 13 складена у зв'язку з використанням виробничих або невиробничих засобів інших товарів, послуг не в господарській діяльності. Я вам скажу так, ну, по-перше, розумію, чому запитують. Тому що, на думку податківців, якщо ви склали податкову накладну і тип причини не такий, як потрібно, то це те саме, що ви не склали взагалі податкової накладної. І тому, якщо вказати тип причини інший, то вийде так, що це буде зайво виписана податкова накладна, яку нам простять, а те, що ми не виписали із потрібним типом причини, скажуть, що відсутня податкова накладна. Та ще й оштрафують за нереєстрацію такої податкової накладної. Може таке бути? Може. Хочу нагадати ще, що є прелюдією отого всього, про що ми говоримо. Прелюдія – це є пункт 198.5 Податкового кодексу, який зобов'язує, що у разі, якщо ми з вами придбали товари, послуги з вхідним ПДВ, і ось починаємо використовувати в одному з напрямів, а це негосподарська діяльність, звільнені операції, необ'єктні, невиробниче оце використання, ми зобов'язані виписати компенсуючу податкову накладну не пізніше останнього дня, так, це є зведена податкова накладна. Так ось, а негосподарська чим відрізняється від складення у межах балансу для невиробничого використання? Ось я пропоную до вашої уваги акцент на слові балансу, у межах балансу. І тому 0,4 – це тоді, коли постачання відбувається у межах балансу для невиробничого використання. Виробниче, невиробниче. Для цілей оподаткування плюс-мінус це має відношення до господарської діяльності. У розділі 3, там, де йдеться про мінімальні строки для амортизації, ось там є визначення, що таке невиробничі основні засоби. Це ті, які призначені, невиробничі, ті, які не призначені для використання у господарській діяльності. А господарська діяльність – це та, яка спрямована на отримання доходу, так, не прибутку, а доходу. А прибуток буде чи ні, як пощастить, це є термін інший, 14.1.36. Так ось, ну, що тут може бути? Навожу приклад. Ми придбали ноутбук, За 120 тисяч, 20 включили до кредиту, і ось в якому з місяців ми цей ноутбук в межах нашого підприємства, у межах балансу передаємо до невиробничого підрозділу. А є такий? Я про такий не знаю. І отак гіпотетично директор передає цей ноутбук своєму сину, який робить домашнє після уроків і приходить до офісу. Ну, ось якась така єрунда. А 13-й тип причини складена у зв'язку з використанням виробничих або невиробничих засобів, інших товарів, послуг, не в господарській діяльності. А це, наведу приклад такий. У нас є запаси товари, ми не змогли їх продати, вони зіпсулися, уцінка уже нічим не допоможе, і ми ці товари списуємо з балансу. Списуємо з балансу. І ось ми починаємо їх використовувати у негосподарській діяльності. Тип причини 13. Я вам скажу, що всі випадки, які виникають у мене у фантазіях, на користь 13-ї типу причини. Якщо ви переплутаєте тип причини і випишете під необ'єктні, під звільнені, оце недобре. Якщо ж буде ось тут, у всіх випадках 13-й код причини, тип причини, вважаю, це порушенням не буде. От виходьте з того, не господарське використання чи ні. Я думаю, що 04 тип причини це взагалі росте ще ноги з тих часів, коли був закон про ПДВ, закон про податок на прибуток, і ось там у нас, пам'ятаєте, була господарська, негосподарська, виробнича, невиробнича. Я думаю, це з тих часів. І тому моя порада така. Якщо у вас виникає питання, сумнів, який тип причини обирати між 0,4 і 13, обирати на користь 13, тому що 13 він більш універсальний і він стосується використання у негосподарській діяльності, а господарська – це та, яка з метою отримання доходу. І ось у випадку з товаром саме цей тип причини підійде. Але ще одне, це стосується лише компенсуючих по 198.5 і лише в тому разі, якщо у нас на вході було ПДВ, і ми мали на нього право, тобто податкова накладна постачальником була складена, було зареєстровано в ЄРПНі. Так? Ось. Ось визначення господарської діяльності.
Діяльність, що пов'язана із виробництвом, реалізацією товарів, спрямована на отримання доходу. Ось. Добре. Ну що ж, я думаю, що з типом причини ви раду дасте, і це не складе труднощей. А ми з вами переходимо до наступного питання. На яку дату виникає компенсуюче ПДВ? І ось тут я б хотіла так само звернутися спочатку до норми. Моя задача заакцентувати вам увагу на важливих моментах, як звучить норма, оце, знаєте, та або кома, тобто звернути вашу увагу, сконцентрувати, а тоді будемо разом робити висновки, а як в одній і в другій ситуації має бути. Отже, норма 198.5 говорить про те, що якщо ми придбали щось із вхідним ПДВ, а далі, у разі якщо такі товари починають використовуватись, але звучить як? У разі, якщо такі товари, послуги, необоротні активи призначаються для їх використання або починають використовуватись, і ось тут, в операціях, що не є об'єктом, в операціях, що є звільнені, в операціях, оце в межах балансу передача для невиробничого використання і в операціях, що не є господарською діяльністю. Ось ці чотири напрями, про які я говорила. Я вертаюсь до норми і хочу ось ще раз акцентувати увагу на призначаються для або починають використовуватись. Це означає, що в нас як мінімум буде два варіанти, коли ми відмовляємося від вхідного ПДВ шляхом виписки компенсуючої податкової накладної. Якщо в місяці придбання нам уже чітко зрозуміло, де, яке призначення, де піде цей актив, яке його призначення, нам відомо, що це буде там використано у звільнених операціях. Купили MacBook, щоб його подарувати дитячому будинку і скористатись пунктом 197.1.15. Операція звільнена, і ми придбали ноутбук конкретно для цієї ситуації. Будь ласка, в місяці, тоді, коли виникло право на кредит, ось тоді і буде компенсуюче. Та ж сама ситуація, той же MacBook і дитячий будинок, але ми придбали для використання у власній діяльності, місяць-два покористувались, а далі директор каже: о, вийшов новий, нова версія вийшла MacBook, хочу новий, а цей хочу подарувати у дитячий будинок. Директор дитячого будинку. Жах. Ось, сподіваюся, що якійсь дитині розумній. Відповідно, це може бути через кілька місяців. Це буде або починають використовуватись.
Тепер давайте перейдемо до розбору ситуації. І приклад перший. Підприємство придбало товари у ФОПа 5%, так, це спрощено 5%, отже, не платник ПДВ. Товари не продались, і підприємство списує такі товари. Що тут буде з компенсуючою? Нічого, тому що придбаючи ці товари, ми не мали права на податковий кредит. У нас його не було, і тому і нема обов'язку нараховувати ПДВ компенсуюче. Другий випадок. Підприємство придбало товари за 120, де 20 – це ПДВ, і товари не продались, і підприємство їх оцінило у січні, а списало остаточно у березні. Перше, що ми бачимо, що оцінка відбулась у січні. Не сказано, до якої величини. Ну, давайте, важливо, щоб це було не до нуля. Оцінено байдуже на яку суму, але на дату оцінки жодних податкових наслідків не виникає. Чому? Тому що нема постачання у відповідності до 14 статті. Оцінка – це не постачання. І лише тоді, коли ми спишемо, а це є у березні, ми випишемо компенсуючу податкову накладну, якраз використання у негосподарській діяльності, і по 198.5 ми випишемо зведено не пізніше останнього числа березня. Якщо ми вирішимо товари продати, наприклад, за гривню 20, в такому разі у нас не буде компенсуючого в розумінні 198.5 у нас буде податкова накладна для продавця на гривню 20 і податкова накладна різниця на різницю між договірною і мінімальною базою. Мінімальна база в даному випадку буде 100, де ПДВ 20, а договірна гривня 20, де 20 копійок ПДВ. І ось 100 мінус гривня 99 – це, знову ж таки, умовне постачання, так назву, ми складемо дві податкові накладні. Одну на гривню 20, а другу на 99. Третя ситуація. Підприємство придбало товари за 120, де 20 ПДВ. Товари придбані для використання у негосподарській діяльності. Бухгалтер вирішила не включати до ПДВ кредиту. Рішення бухгалтера є помилковим, тому що, на жаль чи на щастя, але норми податкового кодексу побудовані таким чином, що ПДВ-кредит є нашим обов'язком, а не правом. А знаєте чому? Тому що в той момент, коли контрагент виписав на нас податкову накладну, у якій зазначив наш ІПН, Під час того, як він зареєстрував цю податкову накладну, в цей момент у нас з вами з'явився реєстраційний ліміт, а саме один з його показників накл ОТР. І тому включила до кредиту чи ні, реєстраційний ліміт наш збільшився. А отже, від нього потрібно відмовитись шляхом виписки компенсуючої. А щоб відмовитись, треба ж включити спочатку до кредиту. І тому, будь ласка, до кредиту включаємо. Звісно, якщо податкова накладна належним чином виписана, зареєстрована. Включаємо ми до кредиту, знову ж таки, в залежності від того, своєчасно чи не своєчасно зареєстрована. Приклад, 5 січня виписали нам податкову накладну, зареєстрована вона до 3 лютим. Отже, своєчасно, отже, саме до січня ми включаємо до кредиту, в січень. А якщо, наприклад, податкова накладна 5 січня, але подана на реєстрацію 19 лютого, значить не своєчасно, і коли вона буде зареєстрована, а це лютий, саме в лютому ми ставимо до кредиту. І тепер наше зобов'язання буде дзеркальне із нашим податковим кредитом. У випадку першому своєчасної реєстрації в січні кредит, в січні зобов'язання. У випадку несвоєчасної реєстрації в лютому кредит і в лютому зобов'язання. Але так, щоб ми не включали до кредиту, бо знаємо, що це буде не господарська, цей варіант є хибним. І четвертий приклад. Підприємство придбало ноутбук за 120 тисяч, де 20 тисяч ПДВ. Через місяць вирішили ноутбук передати безоплатно дитячому будинку. Цей приклад я вже частково прокоментувала. Все буде залежати від того, з яким наміром ми купували ноутбук. Якщо ноутбук ми придбали для себе за 120, де 20 ПДВ кредит, будь ласка, ми вже в місяці, коли в нас виникло право на податковий кредит, ставимо до кредиту 20 тисяч, але компенсуючої не виписуємо. І в майбутньому, через місяць, коли вирішимо передати, ось тоді і почнуть ці товари використовуватись у звільнених операціях. Чому? Тому що, передаючи дитячому будинку, за пунктом 197.1.15 ми скористаємося звільненням, випишемо податкову накладну без ПДВ на звільнену операцію, і ось в цьому ж місяці ми маємо виписати компенсуюче ПДВ, відмовившись від вхідного ПДВ.
І другий варіант, який би міг бути, ми придбали ноутбук уже з прицілом передати дитячому будинку. Тоді в місяці виникнення права на податковий кредит ми маємо і кредит, і ми маємо зобов'язання. Ну і раз я сказала А, давайте скажу і Б. Згадаємо собі відповідальність за несвоєчасну реєстрацію чи нереєстрацію компенсуючої податкової накладної за 198.5. У випадку несвоєчасної реєстрації штрафна санкція 2% від обсягу постачання без ПДВ, але не більше 1020 гривень за кожну таку податкову накладну. Ось тут цих 2% ніяким чином не залежать від кількості прострочених днів. І у випадку, якщо не реєстрація, взагалі ми не зареєстрували, а це може бути по причині, що ми виписали податкову накладну не для цих цілей, яке, наприклад, та той самий тип причини інший вказали. В такому разі 5% обсягу постачання без ПДВ, але не більше 3400 за кожну таку податкову накладну. До речі, у випадку негосподарського використання ми ж тепер маємо розписувати, якщо тип причини 13, ми маємо розписувати номенклатуру, опис номенклатури, а не лише податкову накладну, до якої ми складаємо цю компенсуючу. І це проблема у тих випадках, коли у нас, скажімо так, зіпсулась готова продукція. Готова продукція в даному випадку її складові це є в собівартості у нас є і зарплата, і амортизація, і, можливо, придбання у неплатників ПДВ, а нам потрібно компенсуючу лише в тій частині, яка була із вхідним ПДВ. І от уявіть собі, ви ловите та вхідну там сировину, матеріали, підрядні роботи, лише ті, які на вході були з ПДВ. В більшості випадків, які я спостерігаю, підприємства просто нараховують компенсуючу на всю вартість цієї готової продукції, на суму собівартості. Звісно, що це неправильно, сума завищена, але ж іноді це буває простіше, ніж виколупувати, а пізніше ще довести, що ви виколупали, що це саме та сума з вхідним ПДВ, а не менша, а ще розписати в розрізі номенклатури. До речі, а як ви даєте собі раду? Виписуєте на негосподарське використання по продукції, чи роботах, чи послугах? Як ви вибираєте вхідне? Що ви робите? Ви на всю суму виписуєте, чи все-таки якимось чином відбираєте? Поділіться в коментарях. Я думаю, це буде для всіх корисно.
Ну і останнє, це нагадую про те, що по компенсуючих у нас є більш довгий термін для реєстрації, а це протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем місяця, в якому вони складені, тобто 31 січня до 20 лютого ми маємо зареєструвати. Таким чином, друзі, у цьому випуску ми з вами трошечки собі поговорили про невиробниче використання, як обрати тип причини, чим керуватись, 13 чи 04. Я просто висловила свої думки, що я думаю з цього приводу, у чому відмінність, так? Компенсуюче ПДВ, коли та на яку дату виникає, строки реєстрації і штраф за несвоєчасну реєстрацію. Якщо випуск був корисний, з вас лайк, з мене велике дякую і бажання, яке ще більше буде підсилюватися, записувати нові корисні відео для вас. Ну а все більше, глибше на тему ПДВ уже на моєму онлайні, на моєму курсі, онлайн-курсі ПДВ Практик 2025. Все, що ми на ньому розбираємо, я подаю в прикладах, кейсах. Це є і в слайдах, і в Excel, і в БАСі, і в електронному кабінеті, і в Метку. Тому ласкаво прошу, долучайтесь, будемо разом розбирати всі нюанси, які зустрічаються нам у повсякденному бухгалтерському житті. Побачимося!
Більше нюансів оподаткування ПДВ на онлайн-курсі ПДВ Практик 2025. Усе пояснюю на прикладах, слайдах, Excel, БАСі, електронному кабінеті та Метку. Ви з нами? Реєструйтесь!